Для них немає завдань, які б вони не виконали, бо це еліта З С У, десантники. Під Авдіївкою оборону тримають бійці дев'яносто п'ятої бригади. Тут немає тихих днів, постійно стріляють з того боку, а з нашого десантники лише огризаються. Звичайно, протиставити ворожим танкам наші легкі міномети не можуть, але відступати ніхто не збирається. Лише за останні дні було кілька спроб атакувати позиції на передових українських позиціях. Біля Авдіївки була нині наша знімальна група.
Сало ж треба чимось різати.
Шикування, церемонії та парадна форма тут нині не в моді.
Благодарю за службу. Тебе именной ножик с таким позывным.
Але відзначити своїх бійців і командир знаходить можливість, і волонтери вигадують як.
Добрые люди передали, он подписал. И у бойцов сейчас, которые остались служить дальше, мы их так поощряем таким образом, которые уже год отвоевали и дальше остались, были в терминалах, и ножик с эмблемой вышки. Ну и каждого со своим личным номером и позывным.
Мінометний вогонь, ствольна артилерія, танкові рейди противника та ворожі піхотні атаки українським десантникам на передовій у секторі Б для урочистостей просто не залишають вільного часу.
Диверсанти в більшості. Час від часу щось затріщало, не видно, простріляли. Якщо ответ іде, значить хтось є. Ну, якщо лізуть, то бачимо, а так спостерігаємо поки.
Батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільної працює цілодобово. Висновок спостерігачів та вартових: на північ від Донецька насамперед бойовики, очевидно, що запланували розширити власний окупаційний ареал існування.
Чуємо, тут у нас недалеко є е, железнодорожна станція Ясиновата. Як приходять состави, і ми чуємо, що именно железнодорожної станції по трасі йде, ну, до полуночі йде розгрузка техніки.
Розвідка ті спостереження лише підтверджує. Військові аналітики кажуть про сто двадцять російських танків, переважно Т сімдесят два, що їх бойовики тепер зосередили у Петровському та Кіровському районах Донецька. Зазвичай люди звикли ходити на город по овочі. Тепер на околицях Авдіївки українські десантники виходять на грядки воювати.
Ну і нас так мінометами, АГСами криють. Да, ще вон позавчора був обстріл хороший такий. Надо дать должное сепарам, сработало красиво. Ну, мы тоже не лыком шиты.
Командир опорника зізнається, такого настрою, що противника можна і шапками закидати, немає геть. Але старий упевнений, десант і нині, і у разі ще більшого загострення ситуації або ж навіть наступу бойовиків не підведе.
Нет задач невыполнимых, есть десантные войска.
Перевірити впевненість командира ледь не за мить дозволяє ситуація.
Давай, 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 быстрее!
Щойно починається атака, у розташуванні усі починають рухатись за чітко визначеним на випадок бою сценарієм. І з місця не рушає самий лише Андрій.
Їсти ж треба. Ми самі варимо. По черзі з хлопцями.
Хто вміє варити, той варить.
Ні відлуння розривів, ані кулеметні черги не здатні примусити його полишити справи. Але адреналін, зізнається десантник, стрибає.
Трошки додає. А воно добріше виходить.
Так само, не полишаючи позицій, просто біля кулеметів з гранатометами вони встигають переказати вітання додому.
Хотілося передати привіт додому, сім'ї, дружині, дочці Юлії, Настюші, ну, внуку Владіку. Сказати: люблю, цілую, скоро приїду.
Про десятки мільйонів гривень, що їх державна влада нібито виділила на будівництво надійних фортифікаційних споруд, тут лише чули. Міцного бетону не бачили в очі.
Це наше бомбоубіжище. Дивіться, що воно тут пластиком накрите, на ньому в чотири наката йдуть дубові бревна.
Будують усе воїни власними руками. Кажуть, уже рятувало. Сподіваються, так триватиме і далі. Принаймні йти з позицій, запевняють, готові лише у південному напрямку, на Донецьк і далі до державного кордону.
Якщо відверто, то хочеться, щоб все-таки був мир і спокій в Україні. Українці ж все-таки заслуговують на те, щоб дійсно щоб жити і мати мир і спокій.
Чекають лише наказу та підтримки від богів війни. З околиць Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.